Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну, давайте поговоримо з вами про таку болючу для багатьох тему, як ТЦК. Так, я так розумію, що розганяють в наших засобах масової інформації, в тому числі в Ютубі, цю проблему агенти Кремля, а також корисні ідіоти в Україні. Так. Так ось, мені написали в одному з останніх моїх відео, де я говорив про те, що почалося доволі таки грандіозне індивідуальне будівництво в селах навколо Києва, що цим займаються корумповані ТЦКшники. Так, це цікаво, звичайно. Ну, давайте, скажімо так, приймемо за аксіому, що якісь ТЦКшники, так, не будемо всіх огульно так <laughs> звинувачувати, беруть хабарі. Це одна паралель. Так. Я ж кажу про те, що для мудрого наріду характерне паралельне мислення, і він отут так само демонструє. Отже, беруть. Так. А звідки вони беруть? З повітря чи що? <laughs> Напевно, їм дає мудрий нарід. Так, оце друга паралельна лінія. Так. Але для того, щоб виникла корупція, треба, щоб вони з'єдналися отак. Отак з'єдналися. Не паралельно йшли, так як у нас звинувачують ТЦК у тому, що вони корумповані, вони беруть. Ну, у мене запитання, а хто їм дає? <laughs> Хто їм дає? Мудрий нарід. Так. Який висновок із цього можна зробити? Перше, що у мудрого наріду, незважаючи на заявлену і оголошену страшенну бідність наших громадян, у них є лишні гроші. І, напевно, в долярах десь там <laughs> знаходяться так лишні гроші, які вони можуть собі дозволити витратити на ТЦК. Це перше. Друге, напевно, ті люди, які платять ТЦК для того, щоб не бути мобілізованими, не дуже горять бажанням захищати рідну батьківщину. Так. <laughs> Це так, це друге. Тепер третє. Напевно, в нас все-таки, незважаючи на те, що пишуть, що в нас страшна така диктатура, так, <laughs> ну, так, диктатура, все-таки, яку диктатура була за часів Сталіна, Або за часів Гітлера під час Другої світової війни, то аби піймали того, хто бере, і того, хто дає, то це зразу до стінки. Я впевнений, я ж не знаю, але впевнений, що і тоді брали. Так. Ну, це до мене не відноситься, до моєї родини, тому що і батько в мене воював, і мати воювала, Берлін брала, і дядько, і тесть, і його батько. Всі вони не шукали ТЦК. Так, не шукали ТЦК. А може, просто знали, що якщо вони попадуться, то їх розстріляють. Так вони хоч були всі поранені і контужені, але повернулися живими додому. А при диктатурі, якщо тебе піймають на цьому всьому, то просто поставлять до стінки. <laughs> Та і все. От вам три речі. З одного боку ТЦК, а з другого боку мудрий нарід, який шукає це ТЦК, щоб дати йому. Так. І я пояснив ось оці всі речі. Я думаю, ви зрозуміли. Так що давайте не будемо гнати на ТЦК, а будемо чесними самі з собою. Так, самі з собою, не будемо лукавити. Якщо ТЦК бере, то йому мудрий нарід дає. Чи це не так?